І так, засвітило сонце після двохтижневих дощів, снігів. На другий день вже погода та ніби покращилась, і сьогодні я вже вирішив поїхати на рибалку. Приїхав я на ту ж саму водойму, де я рибалив минулі рази. І трошки хочу зараз змінити свій метод ловлі від минулого разу. Я буду ловити з-під того берега, оскільки минулих разів я ловив ближче до середини водойми. Зараз я хочу ловити чисто з-під берега. Так, я вже повністю прикормки замішав, водилище зібрав. Мені лишається тільки вчепити повідець і закинути годівницю. Так, як завжди, я буду починати з свого любимого найкращого повідця. Це Guru QM1. Але вже почну з 10 номера. Так. Вафтерс. Вафтерс я беру 5 на 6. Беру такий розовенький колір. Це у мене такий символ. Страшно мені подобається цей колір. Надіюся, і рибі теж не подобається. Як це все скоро робиться? На голочку наділи. Так. Набираємо кормушку, точніше прес-форму метод мікс наш. Викладаємо насадку. І насадка у мене завжди посередині корму. Так. Гарно запресував. Метод мікс я сьогодні буду використовувати від Feeder Strike, це кальмар. А другий в мене буде ананас. Ось так, може зараз ви побачите. Ось так. З-під того берега. Так, перший закид у нас є. Певно, ще прийдеться трошки нам фідер арм розвернути. Так. Перший закид ми зробили. Не забуваємо попускати фрикціон.
Все. Оснащую я другий фідер. Начну поки що риболовлю, точніше, з двох фідерів. По рибалці вже буду бачити, може. Ну, буду бачити вже по активності ловлі. Так, сюди я поставлю, напевно, що QM-ку 12. Не хочу починати з габаритних гачків. Так, трошки підтягнути жилочку. Ось так. Годівнички в мене 20 грам. Дистанція на лівому вудилищі до того берега, получається, по кілочках у нас 42 метра. Так. Сюди ми поставимо оранжевий колір. Насадки. Мені дуже подобаються насадки фруктових смаків. Чогось в них я більше вірю. Точніше, як вірю. Більше не мені подобається. Вірю я більше в розмір насадки. Так, сюди я буду забивати ананас. Так, здалося мені, що якесь клювання було, але це здалося, бо я зачепив ногою. Ананас. Так, після сильних дощів тут сильно рівень води піднявся. Минулий раз тут від берега десь був метр відстані. А зараз вода у нас вже зрівнялася з берегом. Насправді це дуже добре, оскільки зараз з водою проблеми. Ставки сильно висихають. Так. І ось. Друга дистанція у мене 29 метрів. Дистанції дуже комфортні. Так, кормитися я не став.
Кормитися не став, ловлю. Взяв я з собою рогатку. Може бути таке, що трошки постріляю. Так, все, ми закинулися. Інтервал. Напевно, що я буду тримати для початку у районі 7 хвилин. Є одна в мене проблема, що я загубив десь свій секундомір. Не знаю, де він є. Але то нічого страшного, я вже заказав новий. Так. Які зразу відбулися різкі зміни. Появився легенький вітерець, вітерець в нашу сторону, це дуже добре. В даний момент це навіть дуже добре, що він йде іменно в нашу сторону, він такий не сильний, він легенький. А за вітром в нашу сторону може і прийти риба. Так, <clears throat> як я вже й говорив, я хочу трішки на ближчу точку постріляти з рогатки. Зараз буду, треба всипати пелицю в ємність. У мене такий амінопелець від Пугача. Замовив я був відерко, але доставкою новою поштою у мене трісло. І я змушений був пересипати його в друге відро. Так. Так. Тут амінопелець від 4 до 12 мм, якщо я не помиляюсь. Не буду замочувати його ніякими ліквідами. Ось так, чистим пелецем. І ось так. Час від часу тако підкидати, розкачати трошки точку.
Рогатка від Матрикса. Така хороша. Якісна, не рветься так. У мене було багато попередніх від флагману, то ще з ними бідово. І оп. Ось. Рогатка на дистанцію до 35 метрів. Якщо пелецем шпуряти. Бойл можна кинути далі. Ось так. Все. Трошки кинули. І тепер можна вже перезакидувати. Трошки дати ліпший, швидший інтервал трохи. Оп, запресували. Поки що я буду ловити без гелів. З собою я так поможемо ще чим втопити жилку. Підтягнули. Так, поки що я рибалю без монолідера. Дистанції дуже короткі.
Комфортні. Тому тут без силових навантажень, тому нам таке не потрібно. Жилка у мене що на одній, що на другій катушці стоїть 0,26. Тільки тут у мене стоїть, я ще не пам'ятаю, тут така стоїть Climax Carp Fan, а тут стоїть у мене Трабуко. Дві однакового діаметру. Замовив я собі ще тепер фідер Daiwa Enzone Slim, Super Slim. І до нього замовив катушку Daiwa Enzone LT 6000. Хочу попробувати ще такий комплект. Люблю я ловити більше такими м'якшими вудилищами. Enzone Super Slim мені такий м'який фідер. Так, лишилось у нас чуть-чуть корму. Нам потрібно звідси забрати. Так, тако збити залишки. І забиваємо далі. Так, про водойму я трошки більше розузнав інформації. Водойма дійсно довго не спускається, вже більше 10 років. Але саме більше рибу тут ловили тільки там щось 4 чи 5 кілограм. Тут більше щось ловиться дрібніша риба. Ось так. Прямо у вербу. Люблю я такі закиди, що аж гілки дерев черкаються. Люблю я таких водоймах ловити, де можна ловити з-під берега.
Але є такий там один нюанс, що дуже близько там коряги такі, що якби клюнула трошки риба більшого розміру, то можна не встигнути її звідти витягнути. Вона, якщо заведе, то заведе і можемо втратити наше оснащення. Хочеться сьогодні вже якихось трішки таких побільших екземплярів, бо в цьому сезоні я крім тузиків ще нічого не ловив. А такої змоги десь поїхати. Є хороші водойми, де є файна риба. Но дорогу нам перекривають такі люди, як, то точніше не люди, такі тварини, як ТЦК і поліція, які тебе попросять зайти в буси. І тому такої змоги, щоб поїхати на спортивну водойму файну, де є хороша риба, поки що в мене немає. Мушу ловити на таких ставках, де поближче мене, і то мушу їздити такими дорогами і полями, щоб попасти сюди. Нічого, маємо надію, що це закінчиться. Закінчиться ця війна. Була тільки що якась індикація. Не можу зрозуміти. Так. Тепер закинули ми вудилище і що можна зробити, це кинути 2-3 рогатки в точку. Ось так.
Не знаю, як тут, але коли кормишся рогаткою, риба дуже гарно реагує на такий звук, на такі, коли щось падає у воду. На інших водоймах це переважно риба дуже гарно реагує на це і заходить в точку. Поки що у нас пройшло тільки 15 хвилин риболовлі. Надіюся, результати будуть. Тому рибалимо і побачимо, що буде далі, що з того вийде. Буду зараз ще пробувати далі ловити на таку кормушку. Така пелетна. Хочу подивитися, як вона себе покаже тут. Повідець під неї маю. Повідець буду використовувати з резиновим кільцем. Насадком хочу поставити насадку на пелець, такий, як я кидаю рогаткою. Використаю його і в якості насадки. Одним словом, поки що ловлю кормушкою флет. За годинку часу я хочу перейти на годівницю пелет.
Так, яка у нас ситуація сталася на водоймі? Це зірвана рибалка через те, що в тій бесідці поселилися малолетки, трошки такого неадекватного походження, які почали поводити себе неадекватно. І в мене рибалка зірвалася. За цей період мені вдалося спіймати двох тузиків. Лише їм почав розловлювати місце. І тут появилися діти, які неадекватно себе поводять, де неможливо рибалити, не шумлять, кричать, скачуть. Коли я їх попросив бути трошки адекватніше і себе нормальніше поводити, вони мені сказали, коротше, пару таких неадекватних слів, і я їм сказав, що вони зараз можуть договоритися, то вони мені сказали, що зараз викличуть поліцію. Одним словом, Молодь зараз <clears throat> дуже така, прям капець яка неадекватна. Колись ми якби були дітьми, ми боялися старших, мали повагу, зараз зовсім все інакше. Така печальна ситуація. Надіюся, наступний раз, коли я поїду на риболовлю, такого не буде. Одним словом, якось так. Тому, що я можу сказати? Хочу вибачитись за це відео. Я думав, чи опубліковувати це, але більше всього, що я це опублікую, щоб більшість батьків це відео побачили і трошки донесли своїм дітям свою поведінку, тому що це трошки переходить межі, коли таке вульгарне відношення до старших людей і взагалі до людей. Люди приїжджають на природу, ось там далі теж рибаки є. Люди приїжджають, щоб відпочити морально і половити рибу, а тут таке відбувається. Ну, прям дуже таке трошки неприємна ситуація. Просто біда в тому, що якби зараз не ця ситуація, що у нас відбувається в Україні, ситуація би склалася дуже так печально в їхню сторону. Було б, як то кажуть, сине око і поганий настрій. Але нічого, все так не буде. На превеликий жаль для них, що ми з одного села, і в мене трошки буде з ними своя розмова. Ну, шкода, що так сталося. Я почав розловлювати місце, почав ловити рибу. Одним словом, нехай це відео залишиться таким, як воно є, і наступний раз я вже знімлю ще одну рибалку. Надіюсь, буде краще. Тому вибачайте за таке відео. Тому всім до зустрічі. Бувайте здорові. Всім гарного дня.